Вітаю! Наше завдання сьогодні – визначити, до якої категорії чисел належать числа 24, 2, 1 і 17. Згадаймо, що таке прості числа. Прості числа – це насамперед натуральні числа, тобто числа, що використовуються при лічбі. Натуральні ми знаємо, це числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Але крім того, що вони мають бути натуральними, ще вони повинні мати лише два натуральні дільники – одиницю і саме це число. Наприклад, 3. Це просте число, у нього лише два натуральні дільники – одиниця і 3. Число 3 ми також можемо розглядати як добуток натуральних чисел 1 і 3. 1 помножити на 3 дорівнює 3. Таким чином, у числа 3 тільки два дільники – одиниця і сама трійка. Переходимо до складених чисел. Що таке складене число? Складене число – це також натуральне число, але воно повинно мати більше двох дільників. Крім одиниці самого себе, воно повинно ще ділитися і на інші дільники, щонайменше ще на один дільник. І невдовзі ви побачите таке число. А ось числа, точніше число, забігаю наперед, що не належить до жодної з груп, це вже цікаво. А зараз розглянемо число 24. Знайдемо всі натуральні дільники цього числа. Нам потрібно знайти ті числа, на які 24 ділиться без залишку. Ну, зрозуміло, що 24 ділиться на 1 та 24, оскільки 1 помножити на 24 – це 24. Також це число ділиться на 2, бо це парне число. 2 помножити на 12 – це 24. Отже, 24 ділиться ще на 2 і, відповідно, на 12. Число 24 ділиться і на 3. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Взагалі нам і не обов'язково знаходити всі дільники числа 24, щоб зрозуміти, що воно не є простим. І так очевидно, що у числа 24 більше двох дільників. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що число 24 складене. Проте я все ж таки пропоную знайти всі дільники цього числа. 24 також ділиться на 4, бо 4 помножити на 6 – це 24, а отже ділиться і на 6. Ось тепер ми знаємо точно, що число 24 належить до категорії складених чисел. Переходимо до наступного числа, до двійки. Знайдемо всі натуральні дільники числа 2. Його дільники – це одиниця і двійка, оскільки 1 помножити на 2 – це 2. І крім цих натуральних дільників, більше немає ніяких, на які б ділилося число 2.
Таким чином, 2 ділиться лише на одиницю і саме на себе, а це критерії групи простих чисел. Отже, 2 – це просте число. І цікаво те, що 2 – це єдине парне просте число. І це зрозуміло, оскільки всі парні числа діляться на 2, отже і 2 повинно ділитися на 2, що й робить його парним. Але ж воно ділиться лише на одиницю та двійку, що й робить його простим. А згідно з означенням складених чисел, крім одиниці і самого себе, число повинно ділитися ще на двійку, тобто мати ще якийсь дільник. У даному випадку це дільник 2. Отже, всі парні числа, крім двійки, звичайно, будуть складеними. Тепер ми переходимо до дуже цікавого числа – до одиниці. Це число ділиться лише на одиницю. Тому число 1 не буде ні простим, ні складеним, оскільки у простих чисел два дільники – 1 і саме це число. Як бачите, у випадку з одиницею лише один дільник – одиниця. А ось, щоб бути складеним, число повинно мати більше двох дільників – одиницю, саме це число і ще якийсь дільник. Таким чином, число 1 не є ні простим, ні складеним. І нарешті ми переходимо до останнього числа, числа 17. Це число ділиться на одиницю і 17. Це число не ділиться більше ні на яке інше натуральне число. Ні на 2, ні на 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Отже, число 17 має лише два дільники – одиницю і саме це число. Таким чином, 17 – це просте число. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.